Усім привіт! Сьогодні дивимось планшет Blackview Tab одинадцять Wi-Fi. Хоча стоп, чому Tab одинадцять Wi-Fi? Від Tab одинадцять тут лише дисплей такий самий, все інше, дизайн, процесор, тут все інше. В будь-якому випадку зараз на AliExpress можна цей планшет купити за сто тридцять п'ять доларів, і ціна говорить сама за себе. Посилання буде в описі, акція у них до вісімнадцятого червня. Тож планшет має товщину в сім і шість міліметрів, дійсно схожий він з Tab одинадцять хіба що розміром дисплею. Якщо говорити про вагу, то це чотириста сорок грамів, і він один із найтонших і найкомпактніших у своєму сегменті. Маємо тут стереозвук, тут і тут у нас знаходиться динамік. Звук непоганий, до речі, я вам його продемонструю трохи згодом. Type-C, слот для встановлення картки пам'яті, навіть для навушників роз'єм у нас три і п'ять міліметрів є. А дизайн з камерою, як на мене, так, його просто більш осучаснили, але дивно, що тут спалаху навіть немає. Якщо під час відеоогляду на столі лежить стилус, то це однозначно говорить про те, що він буде використаний. Тому давайте подивимося, як комплектний стилус працює. Абсолютно просто, як і будь-який стилус. Берете і малюєте, що хочете. Звісно, для того, щоб більш точно малювати, вам потрібен дисплей з більшою частотою, точніше, дисплей-сенсор, якого матиме більшу частоту оновлення, це для того, щоб більш точно. Ну і бажано потужніший процесор трошки. Ну але в цілому малювати можна на будь-якому планшеті, і цей планшет у нас, як бачите, зовсім не виключення. Ось так от. Так, не забуваємо, що в комплекті ж у нас, як в більшості планшетів Blackview, є чехол-книжечка, яку можна трансформувати в підставку. Ну, тобто, фішка зручна, я думаю, багато хто, в принципі, буде цим користуватись. Хто не знав, до речі, отут ось магніт, ця штука тут магнітиться і залишається в такому положенні, не відкривається. Ну, як на мене, зручно. Да і чохол без-, безкоштовно в комплекті, це жав-, завжди плюс. По залізу. Тут не буде якогось дива, і так цей планшет може підтуплювати, але знову ж таки ціна. Ті люди, які беруть цей планшет, повинні наперед розуміти, що вони беруть і для яких цілей, і все це усвідомлювати. А ще не забувайте, що планшет не просто так в назві має слоган Wi-Fi, тобто вставити сім-карту сюди не можна, користуватись можна інтернетом тільки Wi-Fi. Як на мене, то цей планшет має досить непогані характеристики в цілому, але не можу сказати, що процесор тут якийсь надзвичайно крутий. Ні, це плюс-мінус аналог процесора Helio пі шістдесят, і про це вам із кожного чайника на YouTube розказують, але я не знаю, чому так розказують. Що тут спільного? Це просто інший процесор, от і все. Він доволі слабкий, як на мене, сто сімдесят тисяч балів він показав в AnTuTu. Цей процесор називається MediaTek ем ті вісімдесят один вісімдесят три, він восьмиядерний, Mali джі сімдесят два ем пе три тут графічний прискорювач, і також тут вісім гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної. Тобто пам'яті до чорта, от дійсно пам'яті вистачає. Android дванадцять маємо, графічна надстройка Doke о ес, як ви бачите самі, в кожному смартфоні та планшеті Blackview зараз ви таку ж саму графічну оболонку і будете бачити. Так, тепер про пе ка мод. Відкриваємо шторку меню, шукаємо пе ка мод, а він у нас знаходиться десь, десь, а, ось він, заходимо в пе ка мод.
Повертаємо наш планшет ось так. І отримуємо практично комп'ютер. Що це означає? Це означає, що ми можемо запускати багато додатків, можемо їх рухати по робочому столу, тобто робити все, що ми можемо робити із е- звичайним комп'ютером. Так? Тобто змінювати розмір вікон. Звичайно, це все працює, але працює не ідеально. Це я зараз, напевно, більше про дисплей говорю. Тобто все воно прикольно продумано, але, бачите, не завжди ти попадаєш на те місце, яке хочеш. Так, наприклад, ми включаємо декілька додатків, запускаємо. Переносимо ці вікна, змінюємо їх розмір, підлаштовуємо все так, як нам потрібно, і працюємо. В цьому планшеті досить великий акумулятор вісім тисяч триста вісімдесят міліампер годин. Але, говорячи про автономність, ви повинні розуміти, що це величезний дисплей, що це не, не, ну, скажімо так, не самий сучасний процесор. Тому в режимі відтворення відео цей планшет пропрацював у мене трошечки менше п'яти годин, можна сказати, заокруглити п'ять годин. Ось і все, що ми бачимо по автономності. Давайте я вам покажу тепер, як звучить цей планшет з двома динаміками. Так, ну і звичайно ж, без прикладу в грі я не міг вас залишити. Налаштування в нас не мінімальні, а середні. Це саме перша гонка, тому що я коли ще тестував планшет, я й до кінця навіть не доїхав. Вимкнув, я побачив, що в принципі воно працює. Навіть не зважаючи на те, що в Antutu ми побачили всього сто сімдесят тисяч балів, але як бачите, для тих людей, хто не сильно запарюється, як я, наприклад, над частотою кадрів в грі, то в принципі грати можна навіть в такі от сучасні ігри. Дисплей планшету має діагональ десять цілих тридцять шість сотих дюймів. І так, схоже на те, що це той же дисплей, що був в Tab одинадцять ще півтори роки тому. І це не означає, що він поганий, навпаки, він дуже хороший по передачі кольору, а за яскравість йому окремий лайк, тому що за ці гроші він дуже яскравий. Ну і звичайно ж дисплей. Він великий. Великі в нього і рамки, але куди без цього? десять цілих тридцять шість сотих дюймів, діагональ, Full ейч ді плюс роздільна здатність, і так, це такий же самий дисплей, як в Tab одинадцять звичайному. По якості до нього питань фактично немає. Передачу кольору ви бачите самі на екрані. Е, яскравість. Яскравість тут взагалі з запасом. Дивіться, на якій яскравості знімається у нас відеоогляд. Ну, тобто, як бачите, ну все тут нормально. І з кутами огляду тут абсолютно все нормально. Я коли згадую, скільки коштує цей планшет, <laughs> мені здається, що ну, такі дисплеї точно ставляться навіть на планшети вдвічі дорожче, наприклад. Ну, це реально так. Тобто дисплей мені всім дуже сподобався. Для перегляду відео, для всього, в принципі, його достатньо. Звичайно ж, мультитач. Він у нас на десять дотиків, але, якщо чесно, мало що це каже тим людям, які трошки розбираються, тому що так, він підтримує десять дотиків, але частота оновлення самої сенсорної панелі тут невелика. По-моєму, сто двадцять герц, якщо я не помиляюся. Це не дуже багато. Насправді, і в сучасних ігрових смартфонах там і дев'ятсот шістдесят герц частота оновлення є.
Я думаю, картинку ви бачите самі, і багато зайвого тут я, в принципі, не буду говорити. Тут все зрозуміло. Екран хороший, яскравий, передача кольору хороша. От п'ять із п'яти зірочок, без питань. Камера в планшеті. Прикол? Чи дійсно та річ, яка буде вам потрібна в повсякденному використанні? Ну, не знаю. Для ведення соціальних мереж, наприклад, для знімання чогось на YouTube або для ведення Інстаграму, звичайно, цей планшет вам не підійде, якщо ви цінуєте своїх підписників і дивитесь за своїм контентом. Але в цілому, якщо порівнювати з конкурентами в цьому сегменті, камера тут непогана. Коли я зайшов в меню камери, я не очікував, що тут буде скільки режимів знімання. Тут вам і фото, тут вам і відео, тут вам і нічний режим, тут навіть панорама є, що мені в планшеті, здається, особливо потрібно, щоб було. Тут панорама є, і приклад панорами я вам покажу, я її також сфотографував, подивитесь. По налаштуваннях тут все досить скупо, як завжди, у планшетів цієї цінової категорії. Просто розмір фото можете поставити, там якісь мінімальне налаштування, автоматичне регулювання, щоб не мерехтіло у вас герцовка, це все зрозуміло. Стабілізації при зніманні відео, звичайно ж, тут немає. Налаштування ви зараз бачите зараз перед собою. Full H D максимум знімає планшет. Це також, я думаю, для всіх зрозуміло. І лише тридцять кадрів на секунду. Бітрейт цього відео, яке знімається, я вам зараз також прикріплю, коли будемо дивитись приклади. Ну, в принципі, давайте зразу їх і дивитись, що тут ще розказувати. Камера шістнадцятимегапіксельна, як фронтальна, так і основна. Давайте дивитись.
Так, це у нас планшет Tab одинадцять Wi-Fi. Так записує відео.
Ну от і все. Це був Tab одинадцять Wi-Fi від компанії Blackview. І якщо ви шукаєте собі щось подібне, ви маєте розуміти, що тут не можна вставити сім-карту, але знову ж таки, якщо ви шукаєте собі планшет для роботи в офісі постійно чи вдома, тобто ви не будете десь по вулиці ходити і вам треба інтернет, то звичайно ж Wi-Fi, будь ласка, інтернет у вас буде. Нагадую, що зараз на планшет просто супер ціна сто тридцять п'ять доларів. Посилання на AliExpress, звичайно ж, в описі. Якщо сподобалось відео, підпишіться на канал, буду дуже вдячний. Ну і залишайтесь на зв'язку. Бувайте!